Екологія стала ключовою темою чергового розширеного засідання міського виконавчого комітету. Посадовці обговорили хід виконання програми охорони довкілля. Документ затвердили рік тому. Націлений він на покращення стану навколишнього середовища. Аби знизити вплив шкідливих викидів у атмосферне повітря, в місті періодично висаджують молоді деревця та кущі. Легені Хмельницького з настанням весни щоразу отримують надію на полегшення дихання. Втім, не раз прикрі випадки не давали саджанцю навіть розпустити перші листочки. На заваді стає чиясь собака, коза або жорстока рука. До того ж, значний відсоток саджанців не встигає прижитись. Тому цьогоріч до процесу озеленення вирішили застосувати інший підхід.
Приживаємість осінньої посадки на 95% більше, ніж осінньої, весняної, перепрошую. Непередбачені кошти на постійне утримання, мається на увазі, весною потрібно поливати ці зелені насадження. Но кошти на це не виділяються. Посадили, ну, скажімо так, чекаємо природи. Пішов дощ, слава Богу.
Ми декілька років говоримо про те, щоб ми мали, висадили якихось 200-300 лип, значить, які могли б можна було потім пересаджувати таким чином, щоб воно приживало.
Давно турбує екологів стан хмельницьких водойм. Посадовці мають намір придбати обладнання для розчистки русел Плоскої та Кудрянки. На часі ще одна проблема – накопичення твердих побутових відходів. Полігон давно вичерпав свій ресурс. Влада великі сподівання покладає на програму «Чисте місто». Участь у ній передбачає будівництво сміттєпереробного комплексу.
Або на рівні держави буде проведений загальний конкурс для західного регіону, і буде інвестор. Тобто сьогодні ще там вони визначаються, в залежності від кількості сміття. Тому що в нас тут, скажімо так, порівняно небагато, тому, можливо, щось буде в комплексі. Хмельницький, Тернопіль, Франківськ. Там один з варіантів – це ірландці на Кам'янець-Подільський цементний завод. От десь такий варіант розглядається. Ну, це був би для нас найкращий варіант.
Сортувати сміття хмельничан привчають уже давно. У місті постійно збільшується кількість баків для роздільного збору пластику та скла. А от використані батарейки або ж енергоефективні лампи, які є неабияким джерелом забруднення навколишнього середовища, викидати нікуди. Поки на рівні держави не передбачено врегулювання цього питання, у Хмельницькому вирішили діяти своїми методами.
Вносити пропозиції до положення, випишемо, що ті магазини, які торгують цими лампами, повинні приймати. Людина буде знати, наприклад, що зберігати той чек, все.
Того, що
Тут згоріла лампочка, в ту саму коробку кинув. Бо це дійсно небезпека. Все в відро і все на полігон. А потім пройде 40 років, будемо розказувати, що все забруднено.
Берегти екологію закликатимуть і підприємців, що продають миючі засоби з вмістом фосфатів. Останні неабияк шкодять стану води та здоров'ю людини.
проводити інформаційні кампанії і, ну, просто людям розказувати про небезпеку цих фосфатних порошків. І я думаю, що це можна робити на сьогодні без використання великих коштів силами управління торгівлі, того що ми робили такі рейди в магазини, крупні магазини, які продають цю побутову хімію. Ні продавці, ні консультанти фактично цієї проблеми не знають.
Ще один важливий пункт програми – підвищення екологічної свідомості. Його реалізовуватимуть з допомогою соціальної реклами, екологічних фестивалів, конкурсів та інших заходів. Відчути себе працівниками Державтоінспекції водії мають змогу уже більше року. Саме стільки часу в Україні діють європротоколи. Вони під час дорожньо-транспортної пригоди дозволяють водіям полюбовно вирішити проблему без втручання правоохоронців і уникнути адмінвідповідальності.
Ну, есть у меня протокол этот, европротокол. Мне дали вместе со страховкой, да. А так я им не пользовался. Основная масса наших водителей доверяет пока инспекторам ГАИ.
Про европротокол я первый раз слышу.
Ну, ми так і між собою самі, без протоколу самі можна вирішити за 5 хвилин.
У страхових компаніях підрахували, що за рік дії європротоколів ними скористалося менше 1% українських автовласників.
Якщо брати, аналізувати причини, чому так вийшло, напевне, необізнаність людей щодо Європротоколу. Це перше. По-друге, є певні сумніви в людей, що вони можуть якісно і правильно його заповнити, що може вплинути з їх точки зору на виплату відшкодування. І ще один немаловажний чинник – це довіра людей один до одного.
Основні правила, за якими працює європротокол, це згода обох водіїв на оформлення документа, а ще відсутність травмованих під час пригоди та тверезість шоферів. За нововведення свого часу виступили і працівники Державтоінспекції.
Воно не впроваджується не по вині служби Державтоінспекції, абсолютно ні. Це просто по, скажімо, із ініціативи учасників дорожнього руху. Вони не готові самі водії оформляти ці європротоколи.
Ну, стосовно від нас, абсолютно, якщо є повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, служба Державтоінспекції реагує, виїжджає і виконує ті обов'язки, які їм, скажімо, передбачені.
Нагадаємо, європротоколи разом із інструкцією по використанню водіям у страхових компаніях видають разом із полісом. Та якщо не певні, що усі графи зможете заповнити правильно, викликайте аварійних комісарів, що працюють при страхових компаніях. Ті не лише підкажуть, а й допоможуть в оформленні протоколу. Днями вогонь охопив підвальне приміщення житлового будинку, що на Львівському шосе 14. Причиною загоряння стала необережність при палінні. Та це не єдиний випадок, що трапився в обласному центрі. Від жовтня рятувальники гасили вогонь у трьох підвалах. Аби не сталося чергової пожежі, МНСники вирушили у рейд підземними приміщеннями.
Рейд має на меті досягнути того, щоб по максимуму ці підвальні приміщення були закриті, для того, щоб туди не було стороннього доступу.
Днями рятувальники навідались до будинків, що перебувають на балансі першого ЖЕКу. Таких тут більше двох сотень. Люди у погонах разом із спеціалістами житлово-експлуатаційної контори оглянули кілька десятків підвалів. Перевірили, чи зачинені входи до приміщень, також проінспектували їх усередині. Безхатченків не знайшли, не виявили і грубих порушень.
Ми пройшли приблизно 20 будинків міста Хмельницького. І всі підвальні приміщення, які ми обійшли, були зачинені. Що це може радувати нас.
Зачинені приміщення не зваблюють безхатченків, кажуть рятувальники, тож вірогідність виникнення пожеж тут значно зменшується. Саме люди без постійного місця проживання додають роботи вогнеборцям. Безпритульні знаходять прихисток у підземних приміщеннях, там палять та розводять багаття. І ще 2 роки тому подібні проблеми були в будинках, що на балансі першого ЖЕКу.
Всі підвальні приміщення ми позакривали на замки, на штаби. Ключі мають працівники ЖЕК, мають аварійної служби, а також старший будинку.
Попри це, проблем жеківцям додають жильці будинків, які володіють підсобними приміщеннями, що в підвалах.
Є в нас багато підвальних приміщень, що загальне підвальне приміщення закрито, а їхні так звані сарайчики, де люди колись користувалися, вони в занедбаному стані. Але ми також проводимо з людьми роботу, щоб вони чи користувалися ними, закривали, чи ми просто самі зачинимо їх і вже тоді ними ніхто не буде користуватися.
Рятувальники провели роз'яснювальну роботу з мешканцями, вручили їм пам'ятку з правилами пожежної безпеки. Кажуть, нагадати їх ніколи не зайве, адже від початку року у місті сталося трохи більше однієї сотні пожеж. Більше половини з них виникли внаслідок необережного поводження з вогнем.
Мистецька подія «Подільська палітра» вже давно стала не просто очікуваною, а традиційною. У нашому місті в 13-те визначили кращі роботи юних художників.
Я вам скажу, що ця премія імені Люди Мазур, вона є унікальною у всій Україні. Вона була великим художником, і вона любила мистецтво, і вона унікальна художниця сама по собі.
У листопаді Людмилі Мазур виповнилося б 65. Конкурс на здобуття премії імені відомої художниці переслідує єдину мету – відшукати якомога більше талантів. Відзнака вручається щорічно до дня народження мисткині п'ятьом обдарованим дітям. Цього року, як виключення, премію було присуджено шостому учаснику. Ще одна дитина отримала спеціальний приз. Загалом надійшло більше сотні робіт.
Всі вони приїхали на вручення цих відзнак разом зі своїми викладачами. Ну, така у нас традиція.
Подільська палітра вразила неймовірно гарними картинами. Обирати найцікавіші було справді важко. Автори кращих робіт отримали дипломи та подарунки.
Ми вручаємо чисто символічні премії, які допомагають їм працювати. Тобто там папір, фарби, пензлі. Всі ці роботи, які тут є, вони наповнені любов'ю, сонцем, наповнені бажанням жити, творити. Це святе. Я думаю, що в цей час, коли не думають про культуру, це якраз те зерно, яке має прорости, і воно дає вже свої плоди.
Серед переможців Настя з Нетішина. Дівчина у техніці витинання зобразила хамелеона.
Коли ти витинаєш, ти поринаєш у цей такий кропітливий світ. Ти втілюєш себе в свою роботу, і дуже приємно спостерігати за людьми, які бачать твою роботу вперше, які ходять, фотографують, які якось описують словами. Це все приємно.
Хати під соломою, сільські трудівники, степові пейзажі та поля. Усе це на своїх світлинах привіз до Хмельницького відомий фотомитець з Дніпропетровщини Олексій Шпак. Кілька десятків робіт автор об'єднав під назвою «Пра-Україна».
Та Украина наша исконная, корневая, которая была, которая, может быть, дальше уже и не будет, я имею в виду визуально, а дух, в общем-то, должен остаться. Для этого это и сделано, чтобы помнить, кто мы, откуда мы, куда мы идем. Вот это основа.
Аби впіймати на об'єктив фотокамери зникаючу Україну, фотомитець побував в усіх куточках Дніпропетровщини.
Те лица, которые, в общем-то, еще не испорчены временем, которые несут вот ту вот психологию, Не знаю, философию, может быть, даже того времени.
Від міської влади гостю з Дніпропетровщини вручили грамоту та подарунок.
Виставка взагалі вражає своєю щирістю. Автор хотів показати оцей дух український, оцю святиню, оцей український рід, оберег.
Для Хмельницького музею студії фотомистецтва виставка Олексія Шпака теж визначна подія, адже у стінах закладу це 25-та за рахунком експозиція.